Дар'я, В О «Свобода». Ви знаєте, на сьогоднішній день всі ми отримали квитанції за комунальні послуги з невідомо звідки взятими цифрами. Дивлячись на все це, у людей виникає купа почуттів. Ви знаєте, те, що вони відчувають, можна описати одним словом – це шок. Тому що ніхто не знає, що робити з новими тарифами. Тому що люди в абсолютному розпачі. Вони відчувають себе кинутими на призволяще. Якось занадто дорого обходиться нам панування уряду, який прийшов за гаслами Майдану, а проводить політику абсолютно протилежну їм. При цьому працюючи на якесь таке збагачення тільки власних своїх кишень. Газові та енергетичні підприємства, вони всі належать тільки приватним особам. Чому це хтось повинен збагачуватися за рахунок того, що ми переплачуємо? Нам замилюють очі обіцянками, нас годують балачками, щось на зразок в Україні йде війна. Нам треба якось зціпити зуби, затягнути ремені. Український народ, він може затягнути ремені, але він ніколи не дозволить затягнути петлю на власній шиї. Ми всі повинні показувати владі її місце. І ми всі, народ, повинен казати, що то ми є джерелом влади, а не Яценюки, Порошенки чи будь-хто інший. А всі ці міністри, вони своїми діями на даний момент доводять до того, що українці взагалі становляться якимись жебраками, при цьому всьому живучи у державі, яка є найбагатшою за ресурсами взагалі у всьому світі. Ми не повинні допустити подальшої такої діяльності цього уряду. Ми не повинні допускати, щоб над нами знущалися. На даний момент Яценюк та компанія проводять політику такого відвертого терору над українським народом. Треба боротися проти таких високих тарифів, проти таких високих цін. На даний момент наші добровольці, вони доказують всім нам, що можна боротися з якимось зовнішнім ворогом. А щоб боротися з внутрішнім ворогом, нам потрібно всім об'єднатися. Разом до перемоги. Слава Україні!